Компанія «Ультра Меблі» сьогодні пропонує вашій увазі абсолютну новинку – це диван СІЄНА. Чим же чудовий цей диван? Ну, по-перше, це переосмислення скандинавського стилю. Диван, який поєднує між собою м'які комфортні форми і гарний дерев'яний дизайн на ніжках. Трішки про характеристики дивану. 2,56 за шириною, 1,20 м за глибиною. Розкладка пошагова єврокнижка. На тіктаці, при тому дуже легко розкладається. 1,20 м глибина дає велике спальне місце. В розкладеному вигляді диван 1,65 м за шириною і 2 метри за довжиною. Сидіти на дивані надто комфортно, тому що всередині знаходиться посилений адаптований пружинний блок, термовойлок і м'яка піна. При тому диван середньої жорсткості, має дві подушки в комплектації і дуже зручні згладжені підлокітники. Якщо вам не потрібен прямий диван, то фабрика пропонує цю модель у кутовому варіанті. Особливості сієни є високоеластична пружина, яка відновлює свою форму навіть при точечній нагрузці. Новий диван ми замовили в новій тканині. Це перфорований велюр, поверхня якого імітує корок. Він на флісовій підложці має 150 циклів по тесту Мартіндейла. Найвищий показник. Ціна у такої тканини вона висока, але ви можете замовити сієну в більш бюджетній тканині, і вона буде приємніша по ціні. Нагадаю, що також ви можете обрати колір і обрати викраску на дереві. Нагадаю, що у нас зручна система кредитування, це оплати частинами через доступні всім банки. А також ми возимо наші меблі по всій Україні за допомогою попутнього транспорту. Тому будьте з нами на зв'язку, пишіть нам. До нових зустрічей!